Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
Дорогі у Христі брати та сестри, пропоную вашій увазі роздуми про чудотворну ікону Матері Божої Чернівецької «Надія безнадійних». Ця ікона є святинею катедрального собору Успіння Пресвятої Богородиці в місті Чернівці, першого греко-католицького храму на Буковині. Ця ікона має назву «Надія безнадійних», адже молитва перед нею приносить зцілення від багаторічного безпліддя. Саме тому Чернівецьку Богородицю вшановують як покровительку сімей, надію подружніх пар, які не можуть мати дітей, як ту, що поєднує молоді серця в християнську сім'ю. Перед нею моляться за заступництво для сімей, дар мудрого виховання дітей, за благополучне розв'язання важких життєвих обставин. Вшанувати Матір Божу Чернівецьку приїжджають численні паломники не тільки з Буковини, але й з Галичини і навіть з-за кордону. Біля чудотворної ікони Матері Божої Чернівецької «Надія безнадійних» кожної третьої суботи місяця проводяться нічні чування, в часі яких уділяється повний відпуст. Вірні з парафії єпархії і поза її межами приходять, щоби вшанувати Богородицю і її заступництвом вимолити в Бога необхідні благодаті. На жаль, через воєнний стан ці чування тимчасово призупинені. Історія походження ікони Матері Божої Чернівецької «Надія безнадійних» ще потребує ретельних досліджень, але певні результати маємо вже сьогодні. З серпня 2019 року по лютий 2020 року проводилось наукове дослідження та реставрація чудотворної ікони Матері Божої Чернівецької «Надія безнадійних», яка проходила на базі реставраційної майстерні музею митрополита Андрея Шептицького під керівництвом художниці-реставраторки Ірини Гірної. Реставраційна наукова група зробила цікаві висновки. Іконі не 200 років, як вважалося раніше, а майже 400, і написана у другій половині XVII століття. Інше відкриття – це те, що вдалося повернути її справжній первісний лик. Знято три нашарування, які були пізнішими замальовками, і повернуто первісний оригінальний лик ікони. Ця ікона має також віночок предстоящих ангелів. Це знак того, що вона вже віддавна була чудотворна, і таким чином наші предки захотіли її прославити. Першу наукову версію про походження ікони зробили автори наукової монографії «Нарис історії УГКЦ на Буковині», доктор історичних наук, професор Нестор Мизак та доктор філософії Андрій Яремчук. Професори Мизак та Яремчук припускають, що ікона Матері Божої Чернівецької належала сім'ї доброчинця і ктитора греко-католицьких церков на Буковині Тадея Туркула.
Його родина відзначалася побожністю, жертовністю і відданістю нашій церкві. В особливий спосіб Туркули глибоко шанували і почитали Божу Матір. Підтвердженням цього служить запис про батька Тадея Константина Туркула, чернівецького старости, у пом'янику Гошівського монастиря. Як відомо, заслужити згадку про себе у пом'янику можна через велику працю, допомогу монашеству та через ревне служіння Небесній Богоматері. Ймовірно, що родина Туркулів замовили собі у невідомого нам автора копію Ченстоховської чудотворної ікони Божої Матері. Переживаючи певні труднощі, молилися біля ікони і просили про заступництво, про чудо в безнадійних ситуаціях. Очевидно, що їхні благання були почуті і в чудесний спосіб сповнені. Будучи патріотами і глибоко віруючими людьми, вони досвідчили силу і велич, якою була наділена родинна реліквія. На знак великої вдячності вони вирішили передати цю чудесну ікону до церкви рідної парафії, щоб Богородиця стала надією і покровителькою не лише їхньої родини, але й усього краю. 30 травня 2021 року отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав звершив чин коронації чудотворної ікони Матері Божої «Надія безнадійних» золотими коронами, які поблагословив сам Папа Франциск у Ватикані. Це знак подяки вірних, паломників і духовенства Чернівецької єпархії за численні ласки і благодаті, зцілення, заступництва, отримані внаслідок молитви до Матері Божої перед її іконою «Надія безнадійних». Ця ікона стала знаком єдності духовенства та вірних єпархії, місцем зустрічі під час нічних чувань. Послухайте свідчення про чудо, що сталося завдяки молитві перед іконою «Надія безнадійних».
Слава Ісусу Христу! Мене звати Іванна, я з Чернівців. Ми з чоловіком ходимо в греко-католицьку церкву на вулиці Садовій. Ходимо щонеділі, ми молода сім'я. Коли ми одружилися, ми хотіли відразу, щоб Господь благословив нас дітками. Але вийшло не так просто, тобто якось так склалося, що відразу не вийшло, і десь через рік сімейного життя ми почали задумуватися, що, напевно, в цьому є причина. Почали ходити по лікарям, цікавитись, і десь ще за рік поставили діагноз, що у мене безпліддя.
Далі ми, була якась така трошки розгубленість, ми не знали, що робити, продовжували ходити до церкви, молитися щотижня біля ікони Успіння Пресвятої Богородиці, яка є чудотворною, і чекати благословення. Я, напевно, трошки опускала руки, але мій чоловік ніколи не здавався, він завжди казав, що все буде добре, що у Бога на все свої плани, нам потрібно довіритись і просто чекати. Так пройшло 5 років, і ми, в принципі, вже змирились з фактом, що своїх дітей у нас не буде. Почали задумуватись над усиновленням, але без ніяких нарікань, з вдячністю, просто подумали, що такий план для нас. Ми прийняли цю ситуацію, прийняли, що буде так, як має бути, але продовжували молитися, і я пам'ятаю, що попросили владику помолитися з нами біля ікони. Владика помолився, благословив нас. І потім я пішла знову здавати аналізи, просто регулярні, щоб перевірити своє здоров'я. Буквально за декілька тижнів часу я зробила УЗІ і показала, що я вагітна. Для нас, для всієї нашої сім'ї це було велике чудо. Ми дуже вдячні за це благословення. Наша маленька квіточка – це наш подарунок від Бога. Щодня розуміємо, що це не дитина, а дійсно подарунок з неба. І ми благословенні бути батьками такої чудової дівчинки. Думаю, що наша історія – це дуже гарне свідчення того, що ікона нас, точніше не ікона, а Божа Матір нас благословила на те, щоб ми були батьками.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!